Доброго дня.
Доброго дня! Вітаємо!
Супер, цікаво? Серйозно, дроби цікаво?
Ну,
Які розумні.
ми за допомогою 3D-моделювання, у нас є 3D-принтер, просто трошечки зараз відпочиває, поставили його на паузу, досліди проводили.
Ви не очікували, що у нас гості приїдуть?
Дивіться, це сова надрукована на ось такому 3D-принтері. Так.
Клас.
Так, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Супер. А вас було реально неочікувано.
Дякуємо вам. Да?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Є?
Добре. Так. Уважно слухаю.
Смачного вам!
Як настрій? Чудово. Як на смак? Клас? Що саме подобається?
Все. Саме подобається можливість навчатися у повітряну тривогу, а не бігати зверху.
Так.
А що, тут таке цікаве вчителя, ну-ка нам дам.
Оця дівчинка, яка зараз говорила, перемогла в International Brain Bee Competition. Це конкурс нейрології надзвичайно складний. Надзвичайно складний. Це Запоріжжя перемогти в цьому конкурсі – це супер результат. Майбутній нейролог.
Вітаю.
А це ви який клас?
Я на 10 раз.
Доброго дня!
Привіт. Як справи? Як школа?
Що ви робите, розкажіть?
А ви завжди?
Малюємо! Малюємо!
Це дуже важливо. Важливі слова, які всі знають і на які ви знаєте, як відповідати. Слава Україні! Привіт. О. Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаємо здоров'я. Як почуваєте?
Нормально. Слава Богу.
Нормально. Слава Богу, що да?
Еле выбрался.
Нещодавно, да, попали?
10 числа.
10 числа. А де ви стояли?
На під Рівнопіллям.
Щось не вистачає.
Ні, все є добре, все є добре. Так, дякую. Все хватає.
А ви сам місцевий?
Ні, з Кривбаса.
Не з Кривбаса.
Кривий Ріг.
Земляк.
Ну, я Кривий Ріг, ти жінка з Кривого Рогу. Я з Ніколаєва, з Ніколаївської області.
Значить, наполовину з Кривого Рогу.
Вже 8 років живу, мешкаю.
Да.
18 року.
Як там Кривий Ріг?
Нормально стоїть потихоньку все, да, бореться, як і всі города.
Бореться.
Все, світла немає, ну світло это там везде.
Ну, світло по всій державі.
Везде, везде, понятно.
Да. Ну, тут є?
Да, есть, есть.
Щоб було саме найважливіше, щоб було в лікарні.
Світло все нормально.
Все вистачає всього?
Да, так.
Ну, супер. Дуже пишаємось вами, хлопці. Дякуємо вам за службу. Дуже бережіть себе. Дякуємо за захист України. Хочу нагородити вас. Вітаю, Олександр.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую.
Солдата.
Пока поранений.
Після поранення вузол на роботі пальця.
Ну, одужуйте. Дякую вам за службу. Вадиме, лежить, Лежить, Вадиме.
Сержанта.
Одужуйте. Найшвидшого вам одужання. Дякую вам за службу. Служу народу України. Бажаю здоров'я, хлопці. Лежіть, будь ласка, відпочивайте. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Ну як ви?
Вже краще.
Вже краще? Давно вже тут?
36-й день.
Щось потрібно, чогось не вистачає. Чим допомогти?
Всього вистачає.
Все є? Точно? Ну, як наші лікарі?
Добре.
Найкраще.
Так.
Дякую за службу, хлопці вам. Хочу нагородити вас.
Максима Володимировича, молодшого сержанта.
Дякую за службу, Максим Володимирович.
Служу народу України.
Дякую вам.
Молодшого сержанта.
Дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Василь. Дякуємо вам, хлопці. Бережіть себе. На все добре, одужуйте. Дуже вдячні за захист держави. Слава Україні!
Героям слава.
До побачення. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Де воювали, хлопці?
Запорізький напрямок.
Ну, все.
Степногорськ.
Оріхів. Вербове. Да, все дуже знайомо. Да. Ми були сьогодні на тому напрямку. Напрямок складний. Я дякую вам за службу і вашим побратимам. Бажаю вам одужання якнайшвидшого.
Мы под Покровском стояли.
А ви під Покровськом? Ну, там дуже гаряче, там зовсім.
Да, там страшно, там ад целый.
Там ад. Швидшого одужання і дякую за службу і за захист України.
Да.
Хочу нагородити вас.
Капітана.
Пане капітан, дякую вам за службу.
Солдата.
Я встану. Треба?
Обов'язково. У нас на флоті колись так казали по-любому. Все пропьешь, но флот не опозорим.
Вітаю.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Дякую.
О, Дякую вам за службу. Дуже приємно.
Дякую.
Дуже приємно, Дмитро. Дякую за службу.
Служу народу України.
Скорішого одужання вам.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Дуже приємно.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Ну, передусім, для мене сьогодні честь бути тут. Я хочу вам подякувати за те, що кожного дня рятуєте наших воїнів. І ваша професія, вона важлива. І, напевно, до війни багато людей іноді навіть не звертають увагу те, що ви даруєте своєю працею, талантом, своєю освітою, даруєте життя людям. Я особисто дуже поважаю вашу професію і вдячний кожному з ваших ви військові лікарі, побратимів і посестер. Ми вдячні всім вам за таку складну місію, яка дає щодня надію нашим незвичайним людям, нашим воїнам. Дякую, що вони повертаються до життя завдяки вам. Тож бережіть себе, бо ви бережете інших. Слава Україні!
Лейтенанта медичної служби.
Вітаю.
Дякую.
Дякуємо вам дуже. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Дякую.
Капітана медичної служби.
Вітаю вас, Олег.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую.
Дякую.
Вітаю, пан майор, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, пане капітан. Дякую вам за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Служу українському народу.
Дякую. Дуже дякую всім. Щиро радий бачити і нагородити вас за вашу велику службу. Дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. До побачення.
Струнко!
Бажаю здоров'я, хлопці. Дуже вдячний вам. Хочу нагородити вас, подякувати вам за захист держави, захист нашої територіальної цілісності і за те, що допомагаєте одне одному. Подякувати вам, вашим побратимам. Бережіть себе. Дякую, що наближаєте нашу перемогу. Всім бажаю перемог, всім бажаю справедливого миру для всіх нас. І теплі привітання вашим рідним, близьким. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, Максим.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Олександр. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Вітаю, Олександр. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Сергій Іванович. Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Вітаю, Ярослав. Дякую за службу. Дякую за службу.
Дякую.
Служу українському народу. Дякую.
Привітати вас і передати бригади 28 окремої гірсько-штурмової.
Так, дуже приємно. Дякую вам. Да.
Сфотографуєш?
Бажаю здоров'я. Оріхівський напрямок. Шановні воїни, шановні панове офіцери, він важливий, важливий, складний. Всі напрямки важливі нашої неньки, безумовно. Цей напрямок сьогодні один із складніших. Безумовно, схід України – великий виклик. І тут на Оріхівському напрямку завжди було гаряче. Я хочу вам подякувати, вашим побратимам, всім солдатам, офіцерам, сержантам. Хочу подякувати за те, що ви захищаєте цей напрямок, наші містечки, Запорізької області в цілому, місто Запоріжжя, яке дуже-дуже важливо. Важливо, і я дякую, що воно має завдяки вашому захисту, має життя Запоріжжя. Це важливе місто, ворог, безумовно, його хоче, а ми, безумовно, маємо його захистити. Я бажаю вам в цьому тільки, тільки перемоги. Це так для нас важливо, для України. Дякую вам за службу. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, всім, хто вас надихає. Дякую за захист України. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні весь день в Запорізькій області я був у наших бойових бригадах. 65-та окрема механізована, яка у складі 17-го корпусу захищає нашу державу на Оріхівському напрямку. Також був у воїнів 128-ї бригади окремої гірсько-штурмової. Це оборона в районах Степногірська. Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського. Завтра я проведу ставку щодо саме цього регіону і саме по захисту Запоріжжя та по всіх піднятих питаннях. Ми детально сьогодні говорили з керівником адміністрації Іваном Федоровим про ситуацію в місті, в області, про підтримку, яка потрібна Запоріжжю і зараз, і людям, і підприємствам, і захист від ударів, передусім, захист в області від російських штурмів. Вже Я визначив завдання військовим і дамо більше ресурсів на цей напрямок тут, в Запоріжжі, і також в інших наших містах, саме в таких прифронтових, прикордонних. Я вдячний всім, хто забезпечує тут можливість нашим дітям, можливість дітей, наших студентів вчитись, бути в безпеці, бути у спілкуванні з іншими. І сьогодні я був в школі, укритті, діти вчаться, і вони в соціальному колі, і це важливо для українського майбутнього. Росіяни хочуть зробити все, щоб Україна не могла жити. Ми робимо все, щоб дати захист нашій державі, всім українцям. Я дякую кожному, хто допомагає нам. Я дякую всім, хто на захисті України. Я дякую тобі, Запоріжжя. Слава Україні!